Воррен Баффет казав, хтось сьогодні сидить у тіні, бо колись давно посадив дерево. Та чи пробував він посадити своє дерево в українському чорноземі? Інфляція тут з'їдає наші заощадження швидше, ніж ми встигаємо сказати «інфляція». Фінансові інституції України найменш ефективні в Європі, а сама Україна – це просто інкубатор чорних лебедів. Донедавна у нас були обмежені можливості для зберігання капіталу. Тримати заощадження в банках – справа ризикова, а єдина альтернатива – це нерухомість чи матрац. В 2018 році все змінилося. НБУ прийняв знакове рішення і дозволив українцям вільно інвестувати за кордон.
Ну, майже вільно.
Раптово у нас з'явився шанс зберігати гроші в розвинутих країнах, міцній валюті і, головне, з прийнятним інвестиційним доходом. У цьому відео я збираюся поділитися тим, що таке акції, як вони працюють і як інвестиції в акції можуть кардинально змінити життя таких же українців, як ви і я. Отже, що таке акції? Вони можуть здатися українцям новою штукою, але ця концепція існує вже століттями. Голландська Ост-Індійська компанія була гігантом торгівлі, контролювавши колонії та великі торгові шляхи. На кораблі, екіпажі, припаси потрібні були величезні кошти, які неможливо було отримати від окремих позикодавців. Постала дилема – де взяти кошти? Вони наважились мислити нестандартно і дійшли до революційної ідеї – розділити компанію на малесенькі долі – акції. Замість шукати окремих великих спонсорів, вони запропонували акції широкому колу людей. Нова модель забезпечила їм необхідний капітал. На відміну від кредиторів, які завжди хочуть свої гроші назад, гарантовано і з відсотками, всі інвестори ставали співвласниками. Відтак їх прибутки не гарантувалися, а результат інвестицій був тісно пов'язаний із долею самої компанії. Успіх плавань означав прибуток, невдача – втрату вкладень. Звичайно, були й виклики. Короткострокові цілі іноді переважали, виникали суперечки, проблеми управління, проте голландська Ост-Індійська компанія довела ефективність спільного володіння, проклавши шлях до сучасних фондових ринків. Модель еволюціонувала, і тепер ми можемо стати співвласниками інноваційних компаній по всьому світу. Але щоб робити це свідомо, потрібно розуміти, як ці акції працюють сьогодні.
Уявіть, що ваша улюблена кав'ярня хоче розширитися. Але замість позичати гроші в банку, вони пропонують вам стати співвласниками через купівлю їх акцій. Так ви перетворюєтеся з простого клієнта на частинку цієї кавової імперії. Але навіщо їм це робити? Продаючи акції, вони залучають гроші, не залазячи в борги. Ці гроші можна використати на розширення бізнесу. Більше кав'ярень, більше щасливих клієнтів, більше дохід, більше прибутку. Зазвичай старі власники не віддають штурвал свого корабля. Вони залишають за собою так званий контрольний пакет, тобто достатню кількість акцій для прийняття ключових рішень. Акції же випускаються величезною кількістю, але дрібним номіналом, щоб купити їх міг буквально будь-хто. Купуючи акції, ви робите ставку на майбутнє компанії. По-перше, якщо компанія процвітає, то вона акумулює прибуток і ростуть її чисті активи, і відтак зростає сама вартість вашої долі. Крім того, ви можете отримувати дивіденди, регулярні виплати з чистого прибутку компанії, просто за те, що ви її співвласник. Але ніякого гарантованого результату немає. Якщо справи у компанії йдуть кепсько і вона генерує збиток, то її капітал зменшується. Відтак вартість вашої долі, тобто ваших акцій, іде на дно. Це зворотній бік володіння компанією. Як бачите, з часів голландської Ост-Індійської компанії головний принцип не змінився. Акція – це ваша доля володіння в компанії. Проте, як і де купувати та продавати акції. Ласкаво просимо на фондову біржу – грандіозний майданчик, де акції змінюють власників зі швидкістю світла. Тут ціна залежить від попиту і пропозиції, а точніше заявок на покупку чи продажу і останніх угод. Але щоб торгувати на біржі, потрібен брокер. Ваш агент на ринку. Він виконує ваші замовлення від вашого імені і надійно зберігає акції. На Заході багато банків пропонують брокерські послуги прямо в мобільному додатку. Люди вже майже не потрібні. Інтерфейс простий, як двічі два. Знайшли компанію, натиснули «Купити». Кілька кліків і ви вже акціонер. В Україні поки шлях тернистий, як в усьому, але є онлайн-брокери, такі як Interactive Brokers. Відкриття і поповнення рахунку займає відносно невеликий час, і ви отримуєте доступ до світових ринків. Знайдіть брокера з низькими комісіями і гарною репутацією. І не хвилюйтеся, навіть якщо брокер збанкрутує, ваші акції у безпеці, тому що вони реєструються на ваше ім'я. Зазвичай ви можете просто перевести їх до іншого брокера.
Отже, ви знаєте, як купити акції і де, але як же визначити, яка компанія є гарною інвестицією? Відповідь – фундаментальний аналіз. Він як рентген для бізнесу, що дозволяє зазирнути під капот компанії та оцінити її справжній потенціал. Фундаментальний аналіз – це симфонія двох інструментів – холоднокровного аналізу цифр та стратегічного наративу. Аналіз цифр – це мова фінансових звітів, де кожна цифра має своє значення. Це прибутки, витрати, борги та активи, які розкривають здоров'я компанії, наскільки вона прибуткова і чи є в неї запас міцності на випадок економічних труднощів. Це питання, на яке відповідає аналіз цифр. Але цифри – це лише частина історії. Друга складова – це наратив. Це її ДНК, її унікальна історія, що розкриває потенціал та перспективи. Яка стратегія компанії, її бізнес-модель, конкурентні переваги, якість менеджменту та потенціал зростання? Важливим аспектом є також розуміння галузі, в якій працює компанія, та її перспектив у майбутньому. Адже компанії, як і люди, бувають на різних стадіях розвитку. Наприклад, молодий стартап може мати величезний потенціал зростання, але й високі ризики. Зріла компанія, така як Coca-Cola, навпаки демонструє стабільність, але й потенціал зростання може бути обмеженим. Лише поєднавши розуміння фінансової звітності та бачення перспектив компанії та її галузі, ми можемо прийняти обґрунтоване інвестиційне рішення. Але перш ніж ви кинетеся у вир інвестицій, давайте спустимося на землю і розглянемо ризики, що ховаються під поверхнею. Фундаментальний аналіз – це ваш компас. Але навіть найдосвідченіший мореплавець може зіткнутися з айсбергом. Фондовий ринок – це точно не тиха гавань, це бурхливий океан, де перевернутися можуть навіть найміцніші кораблі. Погляньте на цей список найбільших компаній світу. За 24 роки він кардинально змінився. Лише одна компанія змогла втриматися в топ-10, решта ж втратили свої позиції. Це наочно демонструє жорстоку реальність бізнесу. Компанії втрачають конкурентні переваги. Прибутки гинуть як роса на сонці, а вартість акцій летить у прірву. Передбачити такі тектонічні зрушення – завдання не з легких, навіть для досвідчених гравців. Дослідження S&P Global Market Intelligence підтверджує цю тезу. За останні 15 років 90% професійних управляючих великими фондами не змогли перевершити результати індексу SP500. Повернемось до індексу за хвилину, ну а поки просто зафіксуємо, що вибір окремих акцій – це ризикована гра, що вимагає неабияких знань та інтуїції.
Але не варто впадати у відчай, бо існує альтернатива, яка може бути простішою та ефективнішою для більшості інвесторів. Легендарний інвестор Джон Богл, засновник Vanguard, казав: «Не намагайтеся вибрати переможців на ринку, просто купіть весь ринок». Ціни на окремі акції можуть різко змінюватися, що називається волатильністю. Щоб зменшити ризик, досвідчені інвестори використовують диверсифікацію, тобто розподіл інвестицій між різними компаніями. Але складання великого портфелю справа не з легких, та ще й коштує великих комісій. Що робити, якщо ви не маєте часу чи досвіду? Відповідь – біржові інвестиційні фонди або ETF. ETF – це як готовий кошик з акціями, наприклад, SP 500, який включає 500 найбільших американських компаній. Купивши один ETF, ви інвестуєте в усі ці компанії одразу, знижуючи ризики. Навіть якщо деякі компанії покажуть погані результати, інші можуть це компенсувати, забезпечуючи стабільний дохід у довгостроковій перспективі. Нагадую, 9 з 10 фондових менеджерів програють індексу SP 500 на довгій дистанції. Що це означає для нас? Ну, цитуючи Богла іще раз, не намагайтеся вибрати переможців. Просто купіть весь ринок. Саме це і дозволяють зробити ETF. Ну а тепер приготуйтесь, бо зараз буде найважливіша частина всього відео. Бо є один фактор, який може бути вашим найбільшим союзником або найгіршим ворогом на фондовому ринку. В 11 років Уоррен Баффет зробив свою першу інвестицію, заробивши скромні 5%. Цей досвід став першою цеглиною у фундаменті його майбутньої імперії. З 65-го року його компанія Berkshire Hathaway демонструвала середньорічну дохідність у 20%, перетворивши Баффета на легенду інвестиційного світу. Уявіть собі, що вам 30 років і що ви здатні стабільно повторювати його результат. Інвестувавши $1000 сьогодні, на момент виходу на пенсію ви могли б отримати майже чверть мільйона доларів. Але що, якби ви почали раніше? Якби ті ж $1000 були інвестовані за вас, коли вам було всього 11 років? То до ваших 60 вони перетворилися б на вражаючі 7,5 мільйонів доларів.
І це без жодних додаткових вкладень. Це сила складного відсотка, яку Ейнштейн називав восьмим чудом світу. Ранній старт інвестування дозволив Баффету максимально використати силу складного відсотка, який з роками перетворив його початкові вкладення на мільярди. Цей феномен яскраво ілюструє той факт, що переважна більшість його багатства була накопичена вже після 65 років. Час – ваш найпотужніший союзник. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше часу працюватиме на вас магія складного відсотка. Пам'ятайте, найкращий час для інвестицій був учора, але другий найкращий – сьогодні.